Блекаути вже стали нашою, знову ж таки, реальністю, тому паніку замінюємо підготовкою. Привіт, мене звати Оля, ви на каналі SHAMBALA, і сьогодні я вам розповім топ товарів, з якими комфортно пережити блекаути. Один із перших пунктів – теплий одяг. У багатьох будинках опалення напряму залежить від електрики, тож під час блекаутів температура в квартирах падає дуже швидко. У походах для збереження тепла використовують принцип багатошаровості. І вдома він працює абсолютно так само. Базовий шар утримує тепло, середній додає утеплення, а верхній шар захищає від холоду та протягів. Термобілизна. Краще брати синтетичну. Вона добре відводить вологу, а саме це, а не зігрівання, є одним із головних завдань термобілизни. Замість синтетики можна взяти термобілизну з мериносової вовни. На відміну від звичайної, мериносова вовна має переваги. Вона гіпоалергенна, м'яка, добре виконує функцію терморегуляції і має антибактеріальні властивості. А нещодавно ми робили огляд на термобілизну Accapi, модельні лінійки, технології і посилання на це відео десь буде тут. І також в описі до відео. Флісова кофта. Додатково зігріває та ізолює вас від холоду. Підійдуть вільні флісові кофти, які не сковують рухів. Ну а якщо вже дуже холодно, третім шаром вдома можна одягнути пухову куртку чи жилет. Не забуваємо добре утеплювати ноги, обов'язково теплі шкарпетки. І ми також вже робили відеоогляд, як обрати термошкарпетки. Посилання на це відео знову ж таки десь тут. Коли в кімнаті холодніше, дуже рятують грілки. І тут справді є з чого вибрати. Хімічні грілки для рук, ніг та тіла працюють одразу і тримають тепло кілька годин. Електричні грілки, які можуть одночасно бути і павербанком, так би мовити, подвійна користь у блекаут. Багаторазові термогрілки, компактні і завжди готові допомогти. Грілки – це маленька річ, яка реально піднімає комфорт під час тривалих відключень. Одне із ключових в блекауті – це світло та заряд. Свічки – це, звісно, варіант, але не найкраще, коли відключення довготривалі. Але, на щастя, у сучасному світі безліч варіантів на будь-який смак. Налобні ліхтарики. Може, не сама потрібна річ вдома, однак ідеально, коли треба мати вільні руки. Ручні ліхтарики компактні та мобільні, а моделі з широкою плоскою основою можна використовувати як стаціонарне джерело світла, встановивши ліхтарик вертикально. Незамінна річ для підвалів чи вулиці. Кемпінгові лампи. Дають широке розсіяне світло і можуть освітити всю кімнату. Як на мене, саме ідеальний варіант під час відключень. Багато моделей мають довгий час роботи, ю ес бі-зарядку і навіть функції павербанка.
Ще одна річ, без якої складно уявити комфортний блекаут – це резервне живлення. Як на мене, павербанк – це просто must have. У нас є моделі з різним об'ємом, від компактних на щодень до потужних, які можуть заряджати одразу кілька пристроїв і працювати годинами. Окремо варто згадати сонячні панелі. Якщо відключення довгі, це взагалі незамінна річ. Розклав на балконі чи біля вікна, підключив павербанк і маєш яке-не-яке, але автономне живлення. Панелі легкі, складаються в компактний формат, а деякі можуть працювати навіть у похмуру погоду. Павербанк плюс сонячна панель, і ти маєш автономне живлення, яке не залежить від розетки. Коли електроенергію вимикають надовго, а у вас вдома електрична плитка, постає питання, де готувати їжу. І тут теж є багато різних варіантів. Пальники в умовах блекауту врятують вас не один раз. Інтегрована система, туристичний пальник чи кемпінгова пічка. Що ж краще обрати? Інтегровані системи швидкого приготування – це найбільш простий і автономний варіант. Вони вже мають теплообмінник, захист від вітру та спеціальний казанок, який максимально ефективно використовує газ. Плюси. Дуже швидко кипятить воду, коли треба зробити чай, кашу чи суп за кілька хвилин. Мінімальна витрата газу, один балон служить довше, компактні і всі елементи складаються в один набір. Мінуси. Обмежений об'єм посуду, зазвичай літр півтори. Не всі підходять для складного готування, тільки розігріти чи заварити. Туристичний пальник – універсальний варіант, підходить для більшості ситуацій вдома. Плюси. Можна використовувати будь-які кастрюлі, сковорідки в залежності від розміру. Легкі та компактні, займають мінімум місця. Можна готувати повноцінні страви, швидко ставляться, знімаються, зручно готувати навіть на підвіконні чи столі. Великий вибір потужності та конструкцій. Мінуси. Чутливі до протягів, якщо поряд відчинене вікно. У деяких моделей опора досить вузька. Треба слідкувати за стабільністю посуду. Кемпінгові пічки – найстабільніший і найзручніший варіант, якщо ви плануєте готувати як вдома. Плюси. Широка та стійка платформа. Посуд стоїть як на звичайній плитці. Можна готувати повноцінні страви, смажити, варити та великі об'єми. Працюють або на великих газових балонах, або на цангових. Деякі моделі мають вітрозахист і регулювання полум'я, як у домашніх плит. Мінуси. Більші за розміром, займають більше місця. Повільніше нагрівають воду, ніж інтегровані системи. Також не варто забувати і про запас води під час відключень, так як великі будинки можуть залишитись без водопостачання і запас питної або технічної води стане в нагоді. Для цього чудово підійдуть і туристичні ємності для води, від складних баклажок до каністр. Вони займають мінімум місця в зберіганні, але дають можливість мати запас на кілька днів.
На випадок тривалих відключень це не менш важливо, ніж джерело тепла чи спосіб приготування їжі. Отже, підготовка до блекауту – це не про паніку, а про продуманий підхід. Бути готовим заздалегідь набагато простіше, ніж шукати рішення проблеми у темряві. Посилання на всі товари, які ви бачили, будуть в описі до відео. Ставте лайк, якщо було корисним, підписуйтесь на наш канал і буде цікаво почути ваш must-have у блекаут, тому пишіть коментарі. До зустрічі в новому відео!